Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Зараз на своїх екранах ви бачите чарівну пряжу. З першого серпня по тридцяте вересня у нас буде проходити новий спільник. А точніше, новий сезон спільнику від Марусі та Ліни «Вернісаж осінніх барв». У минулому році я приймала участь у цьому проєкті, було дуже гарно, дуже затишно. В мене вийшло пов'язати по всім номінаціям, і тоді у нас було обов'язкове в'язання за кожною з номінацій. В цьому році дівчата вирішили трохи полегшити нам роботу. Посилання на запрошення дівчат, а також на список учасників на сьогодні, тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року, ви знайдете в описі під цим відео. Саме в мене відео вийде вже першого серпня. Як і в минулому році, наші номінації, наші теми в'язання мають дуже цікаву назву. Перша назва – це «Діти – то наші квіти». На відміну від минулого року, в цьому році треба в'язати для дітей до чотирнадцяти років. Назву наступної номінації я не дуже запам'ятала, але це в'язання для дорослих від чотирнадцяти та вище. Третя наша тема в'язання – це зігріємо ручки та ніжки. Тобто це в'язання будь-яких аксесуарів. І не тільки для ручок та ніжок, а для голови та й для шийки. Наступна номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». Це була сама найважча номінація для мене в минулому році. Що тут в'язати? В цьому році це також для мене важка номінація, адже я майже не в'яжу такого для інтер'єру нічого. Але дівчата в цьому році сказали, що саме по цій тематиці можна в'язати не тільки для інтер'єру, а й іграшки, адже наші дівчата дуже багато вив'язують іграшки. І останню п'яту тему я також повністю не запам'ятала, це розповісти про якийсь світ, свій інший вид рукоділля, яким ми займаємося, окрім в'язання. Що я планую? Найперше, це, звичайно, шкарпетки. Та пряжа, яка у вас зараз на екранах, не обов'язково буде приймати участь у цьому проєктові, окрім деякої. Ось така цікава бобінка.
На каналі ви мене вже могли бачити шкарпетки з цієї бобінки. Невідома назва, невідомий склад, невідомий метраж. В'язала я з цієї пряжі на спицях два з половиною. Оце я планую шкарпетки для дорослих. Ось така цікава пряжа двох кольорів United Socks від фірми Катя. Це подарунок від в'язальної подруги. Бордовий – це колір номер шістнадцять, темно-зелений – це двадцять другий колір. Це шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліакрил. З подібної пряжі я вже в'язала, дуже-дуже гарно виходить. Супервош. Так, гарна пряжа. Це в мене також будуть шкарпетки для дорослих, а можливо й для дитини вистачить. Це не тільки в мене два моточки, їх більше. І просто вам показую пряжу, яку я планувала ще не зовсім. Ось така, ну, зовсім нова для мене пряжа Сісі Бебе. Папаття. Не буду ламати язика, дивіться, ось така цікава пряжа. Це колір п'ятсот дев'яносто п'ятий. В ста грамах триста, триста шістдесят метрів, сто відсотків акрил. Як я зрозуміла, спиці три з половиною чотири. Ось такий колір, ну точно як осінній. Також нова стокова для мене пряжа, просто показую вам етикетку. З подібного плану пряжі я вже в'язала, виходять гарні вироби. сто відсотків пан на сто грам чотириста десять метрів. І є ще в мене ось така пряжа Alize Lana Gold Classic, сорок дев'ять відсотків вовна, п'ятдесят один відсоток акрил, двісті сорок метрів на сто грамів. Ось з однієї з цих трьох пряж я планую вив'язувати собі. Але що саме, це буде залежати від того, який колір нам випаде завтра у спільному проєктові «Кольоровий рік». Ось такі коротенькі мої плани на цей час на спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». За умовами проєкту обов'язково три відео: вступ, просування та підсумки. Якщо вас зацікавив цей проєкт і ви бажаєте пов'язати разом з нами на тему осені, то, будь ласка, проходьте до дівчат-організаторів Марусі та Ліни, дивіться їх запрошення та доєднайтесь до нас в телеграм-каналі і почніть з нами працювати. Приєднатися до нас можна ще до сьомого серпня. На цьому, любі, я завершу відео. Кажу вам до побачення, до наступних відео!